Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні FC24 mobile 8 серія. Я зайшов в challenge mode. Тут я його хочу пройти. Так, перший це матч. Але проти кого тут нам показують паси. Добре. 51, 60, 70, вже майже загрузилося, 80, 90, 100%. Все. Воно вже загрузилося. Так, і ми граємо проти кого? Проти. Зараз. Проти Леона. Добре. Так, включаємо стрілки на атаку. Мане, Мане. Біжить, Мане. Добре. Б'є і. Ой, перекладина, але гарний удар і чуть не гол. Так, від воріт. Потрібно їх пресингувати, щоб забрати м'яч. Трохи мені не вистачило, щоб забрати м'яч. Так, пресингуйте, Гаві, забирайте м'яч. Добре, Мане. Так. Данте. У мене є новий лівий захисник і правий вінгер. Ось цей Трінкао. І лівий захисник, я не знаю, як його звати. Я ще не вивчив. У мене зліва був Ромео, а справа вінгер в мене був Альмірон. Я їх замінив двох. І поставив Трінкао і цього лівого захисника. Так. <clears throat> Трінкао вже забив свій перший гол за команду мою. Гаві. Пас на Мане, Мане, пас на Беркам, Беркам на Зелдеса, Зелдес пас на Кіна, і Кін б'є, але щось трохи слабо я вдарив. Так, пресингуйте, потрібно м'яч забрати. Зелдес, віддавай. Відібрав, молодець. І удар. Гол. Дев'яточка, молодець. Вже 2-0, 80 хвилина. Напевно, що я виграю, але ще можу я пропустити і програти. Але я не думаю, тому що вони ще ні разу не атакували. Ну, може, один раз я. Оце одна атака. Перша їхня атака, здається, а може й друга, я не пам'ятаю. Так, ось цей лівий захисник Таджліафіко. Таджліафіко, здається, його звати. Гаві біжить.
Гаві. Гаві, Гаві, Гаві. Удар і теж. А, ні, не теж гол. Я хотів сказати теж гол, але нема голу. Так, потрібно забрати м'яч, щоб забити третій гол. Але мені, напевно, не вистачить хвилин, бо це остання атака і удар мене воротар ловить. Виграв 2-0, добре. Перший матч виграв. Тепер другий матч. Так, в мене виконано завдання. Зараз заберемо. Скільки там заберемо очки, монети і Winter Wonders Token. Забираємо ще цей пак. І тут, напевно, в Star Pass буде якісь нагороди. Так. Якісь 10 цих паспоінтів. Так, потрібно ще раз в челендж зайти. Челендж. Winter Wonders Challenge. Winter Wonders Weekend Challenge. Так, другий матч. Давайте. Тут нам показують, як можна зробити пас один на один. Цим жовтим кружечком вниз і буде такий пас. Так, ставимо стрілки на атаку. Трінкао, пас на Мане, Мане. Мане пас у фінтить, пас віддає на Трінка, ой, на Кіна. Кіна Беркама. Беркам біжить, проходить їхнього захисника і б'є, але їхній воротар ловить. Я спочатку матчу чомусь програю. Ну, програю, потрібно відіграватися. Такий матч, що я спочатку програю. Тут Зелдес помиляється і тепер нас атакують. Данте, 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 добре. Хюмельс. Пас на Данте. Данте віддає пас на Мане. Мане програє верхову боротьбу, але тут забирає м'яч. Ой, і щось задалеко я прокинув. Так, то потрібно відібрати м'яч. Добре, Беркам віддає пас на Мане. Беркам відібрав, віддав пас на Мане. А Мане б'є і. Ой, перекладина. Мане вже міг два гарні голи забити, але дві перекладини. Ну, Мане сьогодні взагалі не щастить. Зелдес, удар здалека дуже, і воротар відбиває і забирає вже в руки. Так, потрібно забивати, бо я не хочу програти. Так, Хюмельс виграє боротьбу. Данте, давай. Ой, Лукас Васкес, давай, біжи, встигне. Забере м'яч, добре, Лукас Васкес. Дай пас на Хюмельса, Хюмельс. Дай пас на Трінкао. Трінкао пас на Беркама. Беркам переводить на Мане. Мане б'є по воротах, і це гол. І це гарний гол. Добре.
Молодець Мане. Все перемот. А давайте подивимось, тому що тут гарна дев'яточка. Тут здалека прийняв і удар, гол. Дев'яточка. Ну це реально гарний гол. Так, перший тайм вже закінчується. Добре, закінчився. 1-1. Потрібно ще голи забивати, щоб не програти, бо ми можемо пропустити і не забити, і програти. І не хочеться цього. Беркам, пас на Зелдеса, Зелдес на Мане, Мане біжить. Так, Мане розвертається, але йому той захисник не дає розвернутися, і він втрачає м'яч. Беркам, відбери, будь ласка, не відбирає. Данте, відбери. Добре, молодець Данте. Віддає пас на Зелдеса, Зелдес пас на Мане. А Мане хоче ще одну пушечку забити і віддає, ой, і б'є, але воротар ловить. Ну, там заблокований був удар, і воротар це з легкістю ловить. Так, Зелдес пас на Беркама, Беркам на Зелдеса вертає, і Зелдес удар, і воротар ловить цей гарний удар. Так, тут вже на підбиранні їхні півзахисники або захисники, або нападаючі, і вони розпочинають свою атаку. Але мій лівий захисник Ой, як його там? Тагліфі... Ой, я навіть це не можу прочитати. Ну, він забирає м'яч, Мане біжить, Мане біжить. Виграє боротьбу по швидкості. І б'є удар, і це воротар ловить. Так, потрібно тут забрати м'яч. Добре, Данте. Давай, Данте, пробий або ні. Віддай краще пас на Гаві. Гаві тут віддасть пас на Трінкао. Трінкао в кращій позиції проб'є. І його удар заблокували. Але Зелдес відібрав, і він не знає, що з цим м'ячем робити. Віддає на Лукаса Васкеса. Лукас Васкес назад йде і пробиває. І цей удар неточний. Так, дивіться, в них тут 6 чи 7 захисників. Вони хочуть просто дотримати цей рахунок 1-1. А мені це не хочеться. Гаві молодець. Ой, тут ми помилилися. Данте, біжи, Данте, давай. Фули! Ай! Давай! Матеус! Він не попадає по воротах. Добре, це дуже добре, бо я вже думав, що я пропущу, але там він не попав по воротах, добре. Мане, пас на Ой, на Зелдеса.
Трікао. Трікао біжить, Трікао проходить одного, другого, пробиває, і воротар ловить знов. Ясно. Кутовий. Подача від Мане, і Хюмельс не дострибує до м'яча. Тепер атака Брайтона. Але чомусь рефері каже, що я сфолив, і їм дають штрафний. Вони вибивають подалі, щоб не пропустити, а може, ще й навіть забити. Остання хвилина майже. Так, потрібно забити, будь ласка. Лукас Васкес, пас на Трінкао. Трінкао біжи, Трінкао убігає Хайсвуд. Я не знаю, як його там обігає. Не знаю, що з тим м'ячем робити. Давай, Трінкау! Нащо ти фінтиш? Прострілює. І Зелдес не забиває. Зелдес, Зелдес, як ти не забив? І тепер додаткові два тайми. Так, Беркам з м'ячем. Беркам, пас на Мане. Мане. Пас на Беркама. Беркам б'є, і це заблокований удар, але Мане на підбиранні, він проходить трьох, б'є, і це штанга. Ну, Мане сьогодні не везе. Він два рази попав здалека в перекладину. Тепер один раз гарно забив пушкою в дев'ятку. І тепер в штангу. Ну, Мане сьогодні просто щасливий на 100, везунчик на 100%. Так. Кін, пас на Трінкао. Трінкао фінтує. Фінтує і б'є. Але воротар відбиває, і це знов кутовий. Давайте, потрібно гол. Подача від Мане щось погана така. І Данте б'є, але їхній воротар ловить. Так, потрібно виграти боротьбу, але вони програють. Так, перший тайм, додатковий тайм завершено. Зараз буде другий. Зелдес, давай, пресингуй. Всі пресингувати, давайте, голи забивайте. Я зроблю заміни. Замість Зелдеса, бо він дуже змучений, випущу Будміра. Замість Беркама випущу Балданзі. Балданзі. Тому що Беркам теж вже змучився. Поки я тут робив заміни, робот чуть не забив гол, але воротар відбив, я там бачив. Кін. Пас на Лукаса Васкеса. Лукас Васкес пробиває, і це повз ворота.
115 хвилина, що будуть пенальки чи ні? Я не хочу пенальки, тому що я по них весь час програю. Арсеналу тоді програв. Дуже часто їм програю. Дуже часто по пенальках програю. Я не вмію бити. Ну, я вмію бити пенальки, але їх не забиваю. Так, хто там? Будмір. Пас нікуди. Пас нікуди. І остання хвилина. Вони розігрують, і зараз буде свисток і серія після матчових пенальті. Як думаєте, хто виграє, напишіть в коментарях. А зараз Балдан зіб'є перший удар, і він його забиває. Молодець. Аплодисменти. Дальше б'є Велбек, і Матеус не ловить. Пропускає 1-1 по пенальках. Добре. Тепер потрібно вдарити в цей кут. В інший. Будмір не забиває. Будмір, ти чому не заб... Будмір не забиває. Жоао Педро. Я стрибнув в правий, і мій воротар не дострибує на 1 сантиметр. Мене, давай точно, впевнено і забивай. Добре, молодець мене. По пенальках 2-2, але в них один удар у запасі. І Мітома б'є. І знов 1 сантиметр Матеус не дотягає руки. Так, Трінкао, давай забий. Трінкао пробиває, і це не гол. Воротар відбиває. Якщо зараз вони забивають, я програю по своїй звичці. Так, Матеус пропускає, і ми програємо. Клас! На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде гра проти брата. А на сьогодні всім па-па-па-па!